Люди, котрі перебувають на війні, вони мають особливо загострене почуття справедливості. І, власне, цей законопроект сьогодні – це і є десь починанням тих кроків справедливості назустріч тим людям, котрі, ну, звичайно, що ризикують найдорожчим життям. І вони заслуговують найвищої винагороди, найвищої подяки від всього українського суспільства. Ми з вами це переживали і цієї ночі, і вчора, і кожного дня. І ми розуміємо, в яких непростих умовах перебувають наші захисники і захисниці на різних фронтах України. І, власне, це невеликі кроки, які сьогодні робить Верховна Рада їм назустріч, це насамперед соціальні, адже ми е, говоримо про те, що кожен має право на відпустку, на місяць відпустки, понад місяць відпустки, для того, аби повернутися до свого рідної маленької батьківщини на території нашої України, для того, аби десь знайти якусь внутрішню наснагу додаткову серед кола друзів, родини і, і, власне, і знову повертатися, аби здобувати перемогу для нашої країни. Це дуже важливо. Також важливо є те, що коли є ті, хто новий прийшов на службу, їх не можна одразу кидати на фронт. Цей законопроект говорить мінімум один місяць навчання на військових полігонах, навчальних центрах. І для тих, кого навчають курсантів, піднімається заробітна плата, для тих, хто навчає інструкторів, також піднімається їх якесь грошове винагородження. Це дуже і дуже важливо. І вірю, що такими кроками, власне, Верховна Рада десь буде робити це наближення справедливості в тих, хто нас захищає і хто для нас здобуває перемогу.